Всім привіт! Сьогодні розкажу, як я переварюю поріг, може комусь допоможе це, ця інформація. Коротше, е, мої помилки, які я робив, і зараз про них розкажу, щоб ви такого не зробили. Тепер я переварюю пороги так. Отже, для початку вивісити треба автомобіль. Та як це зробити? Ну, це сугубо ваше, ваші думки повинні спрацювати і зрозуміти тільки одну важливу, важливий момент. Те, що якщо відрізати поріг, а машина буде стояти на колесах, машина після вирізання порогу обов'язково складеться центром донизу. І потім у вас зазори будуть плясати аж бігом, дверцята не будуть закриватись і всяке таке. Тому треба вивісити машину. Як бачите, у мене три точки опори на даний момент, і вони розподілені так, щоб це було більш рівномірно. Тобто ближче до переднього краю, десь біля колеса на лонжероні перша, десь ближче до заднього колеса друга опора, і по центру ще гідравлічний домкрат, який упирається в лонжерон. Це дасть більш-менш рівномірне розподілення ваги, і коли відрізаєте поріг, вона вже нікуди не просяде. Ну, або ви зменшите шанс на те, щоб щось, якась деформація вийшла. По-друге, я відрізаю поріг тільки до... Звідки це було? Ну, нехай звідки. Бачите, по цю лінію на початку. Е, оці ребра я всі залишаю, щоб це слугувало ребрами жорсткості. І знову ж таки, якщо масу десь неправильно розподілив, то щоб не склалося, я спочатку залишаю на, на всяк випадок. Якщо це Жигулі, можна приварити розпорки. Оці місця між стійками, дві розпорки, і тоді на здоров'ячко вирізайте, як, як захочете. Так, після того ремонтуємо всю внутрішню частину. Тобто у нас є підсилювачі порогів, у кожному порозі він є. Тобто це несуча конструкція, яка виконує саме силові навантаження, витримує. А оце вже це більш декоративний момент, тут і метал потоньше, і Навантаження, звісно ж, більш прямий метал має нести, аніж отакий випуклий. Тобто я можу он рукою її, бачите, згинати, яка, яке тут навантаження. Тому е, вирізаємо все пошкоджене, переварюємо і робимо, щоб оця конструкція вже була досить сильною. Після чого я тільки відрізаю пороги вже до його початку, до верхньої частини. Все, поріг вже не несе оцих розтягуючих функцій, він вже не буде тримати машину, щоб вона не роз'їхалась. Це вже буде відремонтований оцей підсилювач робити. І тепер на здоров'ячко. Щоб зрозуміти, як поріг буде накладатися, бачите, накладаємо поріг, ґрунтовочкою пшикнули і побачили, яка лінія буде. Там ми її відрізаємо. Ну, або у когось яка технологія. Моя технологія тут буде у тому, що я залишу десь три міліметри від цієї гранички і буду варити. Коли шов буде пропалюватися, він зварить і старий метал, і новий метал в єдине ціле. От можете побачити. Зараз світло вдам. От я нижню частину підсилювача переварив. І от подивіться, три міліметри я залишив. Бачите, вони внутрянку спаяли все докупи в один слой. І ніяких нахльостів металу не залишається. Ну, а як віднімати поріг, то вже ваша теж справа. Вирішуєте самі. Мій метод – це висверлити наполовину точки, відрізати якомога більше металу і залишається оцей момент. Після чого я беру молоток пневматичний. Ну, якщо у вас немає зубила, то молоток берете, ставлю. І оце все, бачите, дуже легко віднімається. Все, і так переварюю я пороги. Якщо комусь це допоможе, буду дуже радий.